Кандидати у водії відтепер можуть складати практичний іспит необмежену кількість спроб протягом 2 років з дня видачі свідоцтва про закінчення практичної підготовки. До цього кількість спроб обмежувалась трьома, зазначають у прес-службі регіонального сервісного центру МВС в Полтавській області. Ці зміни передбачені наказом номер 443 Міністерства внутрішніх справ України. За словами заступника МВС Богдана Драп'ятого, скасування трьох спроб для складання практичного іспиту покликане знизити моральний бар'єр для кандидатів, мінімізувати потенційний корупційний ризик та утвердити орієнтованість на об'єктивну оцінку здібностей кандидата для керування транспортним засобом. Також оновились терміни, коли можна складати іспити повторно. У разі, якщо кандидат у водії не склав теоретичний або практичний іспит у сервісному центрі МВС, то наступний такий іспит призначається не раніше, ніж через 10 календарних днів. Рахувати варто починаючи з наступного дня після невдалого складання іспиту. Тобто тепер є більше часу на повторення матеріалу або на додаткові заняття, аби підготуватись краще до наступної спроби. Якщо кандидат у водії не склав теоретичний іспит протягом одного року з дня видачі свідоцтва про закінчення теоретичної підготовки, то така особа допускається знову до теоретичного іспиту в сервісному центрі МВС після проходження теоретичної підготовки в навчальному закладі та підтвердження такої підготовки новим свідоцтвом про закінчення навчання. Якщо кандидат у водії не склав успішно практичний іспит протягом 2 років з дня оформлення свідоцтва про закінчення практичної підготовки, то до наступного практичного іспиту в сервісному центрі МВС така особа допускається лише після повторного проходження обох курсів навчання – теоретичної та практичної підготовки.